Доброго дня, шановні присутні, учасники громадських слухань. Дозвольте представитись, мене звати Левчук Тетяна, я є головним спеціалістом відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екології та природних ресурсів Рівненської обласної державної адміністрації. На годиннику одинадцята година ми розпочинаємо громадські слухання. Я попрошу вас представитися.
Провідний інженер з організації експлуатації та ремонту РОВ у Рівненській області Наталія Іванівна.
Дякую. Чекаємо підключення громадськості п'ятнадцять хвилин, тоді далі продовжимо.
Добре.
О, все. Добрий день.
Доброго дня, представтесь, будь ласка.
Володимир Ромаш, директор П Б К «Водпроект», проєктувальник.
Дякую. Чекаємо одинадцяту п'ятнадцять, будемо продовжувати.
Як свої можна купувати?
Що ж, одинадцята п'ятнадцять, будемо продовжувати громадські слухання. Наталія Іванівна, я вас попрошу, виключіть, будь ласка, мікрофона.
Добре. Угу.
Дякую. Громадськість до нас не підключилася. Повторюсь, мене звати Тетяна Левчук. Відповідно до порядку проведення громадських слухань, я уповноважена головувати на даних громадських слуханнях. На громадських слуханнях також присутня моя колега Ольга Денчук, розробник звіту з О В Д, директор товариства з обмеженою відповідальністю П Б К «Водпроект» Ромаш Володимир Вікторович та представник суб'єкта господарювання, провідний інженер з організації, експлуатації та ремонту регіонального Офісу водних ресурсів у Рівненській області Ласкова Наталія Іванівна. Тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться у режимі відеоконференції. Метою даного заходу є проведення громадських слухань планованої діяльності Регіонального офісу водних ресурсів у Рівненській області щодо захисту від шкідливої дії талих та зливових вод жителів села Ниви-Золочівські Демидівського району. Сьогодні, одинадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року, у зв'язку з наявкою представників громадськості на слухання вищезазначеної планованої діяльності, громадські слухання вважаються такими, що відбулися, про що відповідно до пункту двадцять три Постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля складено відповідний акт. Дякую вам всім за увагу. Гарного дня, до побачення.